Не ремонтуватимуть каналізацію Цукровому, а збудують нову для мікрорайону Вересневе. Виявляється, так, роками використовували стоки, які належать Гнідавському цукровому заводу. Іншого місця для стоків від житлових будинків ще 15 років тому не знайшли. Тепер до тієї ж каналізації почав скидати відходи від свого виробництва, так звану мелясну барду, ТЗОВ «Біопек». Речовина стала каталізатором інших скидів, і лучанам засмерділо. Як відходами, так і помилками не однієї з попередніх влад.
Лучани скаржаться на сморід у місті, особливо ж у спеку задихаються від неприємного запаху жителі мікрорайонів Вересневого та ЛПЗ. Причин виявили чимало. Одна з них – використання каналізації ТзОВ «Біопек» для скидання мелясної барди. В старій каналізації запах не герметизується, а от сама барда реагує з відходами із житлових масивів. Зі слів фахівців, там відбувається процес, подібний до тих, котрі проходять у кишечнику. Запах відповідний. Пояснити, чи це взагалі нормально, чи шкідлива барда і чи є технологічні новинки, аби уникнути смороду, береться директор Української технологічної компанії, яка спеціалізується на спорудженні та обладнанні біоетанольних заводів. Як з'ясувалося, віднедавна це підприємство співпрацює із Луцьким біопеком. Він каже, відходи міста і заводу взагалі не повинні потрапити на одні поля фільтрації і в одні каналізації. Інакше утворюються без доступу кисню індол та катол, які мають неприємний запах.
Заборонено скидати де хозфекальні стіки промислові, їх поєднувати. Це є заборона там по СНІПу на каналізацію з 85-го року. Найкращий спосіб – це не скидати. В всьому світі є дві альтернативи: або очисні споруди, або концентрація і використання як добриво. На інших заводах ситуація абсолютно ідентична. Техніка встановлена.
На спорудження каналізації виділили з місцевого бюджету 2,5 мільйони гривень. Це буде не просто розділена каналізація, а нова вітка для Вересневого в центральній системі каналізаційних споруд міста. Почнуть сьогодні-завтра. Біопек, звісно, жодної копійки не давав, хоча речовину, яка хоч і не шкідлива, але й не розчинна, скидав на одні поля фільтрації та до одних стоків разом із дефекатом. Туди барда потрапляти взагалі не мала. Таку ситуацію врегульовують правила приймання стічних вод підприємств у комунальні системи каналізації населених пунктів України від 26 квітня 2002 року. В документі вказано, якщо речовина не піддається біологічному розпаду, то до комунальної каналізації її скидати не можна. Тепер же варто визначити, що таке власне мелясна барда. Речовина вважається відходом. Її скидають на поля фільтрації, чим викликається забруднення навколишнього середовища, в тому числі забруднюється повітряний басейн.
У мелясній барді міститься гліцерин, бетаїн, глутамінова кислота, калійні солі, тож потрапити до каналізації з відходами міста вона взагалі не могла згідно з діючим законодавством ще на початку роботи біоетанольного заводу. Як сталося так, що міська влада свого часу проігнорувала правила від Держбуду і дозволила використовувати каналізацію для обох стоків, дізнаємося у водоканалі. Там кажуть, раніше стоки Вересневого до інших комунальних взагалі перевозили машинами.
Так технологічно воно, як то кажуть, склалося ще в попередні періоди. Наприклад, очисні споруди водоканалу вони будувалися в 70-х роках. І в залежності від того, яким чином розбудовувалося місто, відповідно, десь в якомусь періоді було таке рішення прийнято. Є розрив в трубі, це технологічний процес, і якимось чином його перевозити і так далі. Тобто це немає можливості. На сьогоднішній момент ця можливість появиться, щоб в дві вітки всю каналізацію району Вересневого заганяти на очисні споруди в Липляни. Водоканал не має відношення, ну, договірних стосунків з Біопеком.
Питання каналізації на Вересневому першочергове, вирішує його повністю міська рада. Мовляв, немає часу на переговори, адже 25 серпня розпочнеться ще й так званий цукровий сезон. І заборонені стоки не лише з біопеку, а й з цукрового збільшаться в багато раз. Стоки цих підприємств треба обов'язково розділити з відходами міста. Виявилося, не цукровий скидає стоки в комунальну каналізацію, а відходи з Вересневого скидають у каналізацію Гнідавського цукрового заводу. Тож влада зараз не ремонтує стару, а будує нову каналізацію, аби приєднати Вересневе до центральних каналів міста. Чому ж не знайшли каналізації для Вересневого раніше, тепер пояснити не можуть. Кажуть, питання 15-річної давнини.
Ми розуміємо, що це була бомба сповільненої дії, а каталізатором саме цих процесів, які цих запахів, які за сьогоднішній день відбуваються, ну це, власне, вже саме робота цього біопеку. Міська влада на сьогоднішній день вже провела ряд процедур, виділені кошти на побудову саме каналізації Вересневої. Буде чітка каналізація, це яка виходить від Гнідавського цукрового заводу, йде на поля фільтрації, і та каналізація, ті всі вітки, які йдуть від району Вересневий, вони будуть в центральну каналізацію міста приєднані.
Виходить, що винні традиційно попередники, а страждають теж традиційно всі. Директор ТЗОВ «Біопек» тепер же обіцяє, барду не скидатимуть, а поля фільтрації мають пройти планову очистку. Сама ж барда нібито не шкідлива, просто має неприємний запах. А от наскільки швидко зникне запах саме барди з дефекатом, залежить від Гнідавського цукрового заводу, адже поля фільтрації належать йому.
Акціонерами нашого товариства, що довожу до всіх відома, прийнято рішення, що наш завод Наш завод не буде скидувати більше барду на поля фільтрації.
Скидатиметься біопек чи ні, але барда, яка вже на полях, сама по собі смердіти не перестане. А нова каналізація врятує від подальшого реагування барди і дефекату на полях фільтрації. А що робити з тим, що смердить вже? І чому не покарані ті, хто допустив скиди в одну каналізацію підприємств та дефекату? Софія Гудич, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.